Вона мене мотивує ставати кращою. Трохи не дожала себе і не потрапила туди, куди хотіла. Він такий каже: давай, давай, спробуй. Це був вогонь. Потрібно дійти до кінця. Ти ж хочеш змінити професію? То я роботу не шукала, вона мене знайшла сама. Це було як подарунок під ялинку. Ось так в мене отримала свій офер.
Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Мирошниченко, я проджект-менеджер напрямку QA в GoIT. І сьогодні в нас в гостях випускниця курсу дизайну Анна Абрамова. Аню, привіт! Де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
А зараз я працюю у компанії SoftRyzen, займаю посаду UX/UI дизайнера.
Чудово! А чим ти займалася до того, як перейти в IT?
Я працювала на багатьох роботах і маю досить великий досвід в медицині, в торгівлі. Взагалі, останнє місце роботи – це була бухгалтерія.
О, дуже такий розширений спектр. Цікаво. Добре, а взагалі, чи змінилось твоє життя після зміни сфери діяльності?
Так, звичайно. Я тепер зранку просинаюсь і отримую <laughs> задоволення від своєї роботи. Вона мене мотивує ставати кращою, робити світ кращим, гарнішим.
Це чудово. А чому ж обрала саме цей напрямок, саме напрямок дизайну?
Ну, мабуть, до дизайну я йшла мілкими шажками, я б так сказала, тому що у мене вже був невеликий досвід з графічним дизайном, але трохи не дожала себе і не потрапила туди, куди хотіла. Це було відкладено, і потім так сталося ось цей чудовий безкоштовний курс. <laughs> Ми ввечері з ним зустрілися, і він такий каже: давай, давай, спробуй. <laughs> І це була любов. За 7 днів я закохалась в UX/UI дизайн, дякуючи класному ментору Маші, яка просто вогняно преподає нам матеріал. Я вирішила, що, мабуть, треба спробувати. Треба спробувати змінити професію, бо бухгалтерія – це така трошки нуднувата справа. Я перестала вже любити цифри, мені хотілося щось робити гарне, дизайнити. Мене почали вивіски на вулицях <laughs> розочаровувати своїми кольорами, шрифтами і взагалі дизайном. Тому я вирішила спробувати себе в дизайні.
Угу. А розкажи про своє навчання на курсі, як я розумію, ти після марафону, правильно, це був безкоштовний курс, придбала курс. І розкажи, будь ласка, як там вже було навчання, тому що воно було вже таке більш інтенсивніше, більш повноцінніше.
Спочатку, мабуть, це навіть було дуже важко в плані тому, що прийшлося з'єднувати все загалом: і сім'ю, і роботу, і ще й навчання. У мене закінчувалась робота у 6 вечора. Я мала одну годину, щоб добратись додому. Я не їла вже. <laughs> Я прям з порогу роздягалась і сідала <laughs> дивитись лекції. А потім взагалі сиділа ще й робила домашку. Мабуть, перші 2 чи 3 місяці це був вогонь. Здавалося, що я не зможу, але людина, яка дуже хоче потрапити в дизайн, вона, мабуть, мотивує сама себе навіть цим, що потрібно дійти до кінця, треба вивчитись, ти ж хочеш змінити професію, ти ж хочеш отримувати гарну зарплатню. <laughs> І це було такою сильною мотивацією робити домашки, не пропускати дедлайни. І ще треба було трошки <laughs> приділяти час сім'ї і ще й працювати. Це було важко, але мотивація на зміну роботи – це, мабуть, найкращий поштовх.
Дивись, я думаю, багато насправді студентів стикаються з такою ж проблемою, що треба багато всього поєднувати, не завжди вдається. То поділись, будь ласка, своїми лайфхаками, як ти це робила, і там три базових речі, які треба робити, щоб дійти до кінця курсу.
Ну, по-перше, це, мабуть, <laughs> не складати ручки. <laughs> Якщо почуваєш, що ти вже трохи розумієш, що сили вже здались, потрібно, мабуть, трохи зробити якусь перерву. Я так і робила. Я вже наприкінці, коли вже був останній блок у нас мобільного дизайну, я відчула, що я дуже-дуже вже почала відставати від своїх одногрупниць. І тому я зробила невеличку перерву в неділю. Я просто не доторкалась ні одної домашки, нічого не робила, просто відпочивала. І через неділю я вже була з новими силами і дуже швидко це все довела до кінця. А друге – це дотримуватись дедлайнів, тому що це дуже важливо. Якщо ви не будете їх дотримуватись, ви просто не зможете працювати з командою. І третє – це, мабуть, просто любити свою професію майбутню. Якщо ви хочете змінити своє життя на найкраще, то потрібно для цього багато і наполегливо працювати.
А взагалі на якому етапі ти почала шукати інтенсивну роботу?
Так сталося, що я роботу не шукала, вона мене знайшла сама. <laughs> Ще на етапі останнього блоку мені в чат написав Кристіан Дзянко і запропонував пройти двохмісячне стажування у веб-студії. Я погодилась. Потім було невеличке затишшя. Я навіть вже забула. Зателефонувала мені дівчина і каже: ви пройшли відбір, хочемо вам запропонувати проходження стажування. І 2 місяці я проходила стажування у веб-студії. Потім був класний офер, <laughs> Мені сказали: "Аня, ми тебе хочемо запросити до нас в веб-студію працювати". Це було як подарунок під ялинку, коли діти чекають чогось, ось так найбільше всього. Ось так в мене отримала свій офер. І почалася моя плідна праця з SoftRyzen.
Угу. А взагалі важке було стажування? Що від тебе вимагалося? Які були етапи?
Стажування було не важким. Ну, стажування – це вже була практична робота, тому що ми співпрацювали вже з замовниками, ми співпрацювали з розробниками, була справжня команда зі справжніми PM, зі справжніми завданнями. Ну, взагалі це було круто.
Угу. Добре, чудово. І дивись, ти вже маєш досвід роботи в SoftRyzen, з командою. І цікаво від тебе почути, як ти вважаєш, які софт-скіли важливі для дизайнера?
Комунікації потрібні дуже, тому що вам прийдеться співпрацювати з різними людьми і потрібно знаходити з ними спільну мову. По-друге, це потрібно надивленість, <laughs> тому що кожного дня отримуєш дуже цікаві завдання, і якщо немає надивленості, дуже важко потім щось спроєктувати гарне або таке, щоб можна було потім показати.
Добре, а в команді ти працюєш, які, можливо, навички треба для роботи в команді, тому що в будь-якому випадку, я думаю, там, можливо, будуть якісь моменти, коли збігаються два погляди.
У мене дуже гарна команда, ми всі знаходимо мову, і якщо у когось якісь є проблеми, ми завжди можемо написати один одному і запитати, як це краще зробити, а як ти бачиш це зі своєї точки погляду. Тому, якщо щось не виходить, ми завжди комунікуємо між собою.
Угу. Чудово, тобто комунікація, да, в принципі, ти це проговорила. Добре, і останнє запитання, скажи, будь ласка, чи зараз ти береш якісь, можливо, пет-проєкти, чи займаєшся своїм портфоліо і надалі, наповнюєш його?
Так, проекти беру. Останній у мене був соціальний проєкт для Дніпропетровської лікарні. Були волонтери, які попросили мене зробити проєкт для них. Це допомога для наших ЗСУ хлопців.
Угу. Дуже цікаво, дуже круто і дуже корисно. А взагалі, де ти знаходиш такі якісь проєкти, чи вони тебе самі знаходять?
<laughs> Проєкт знайшов мене сам, коли я ще проходила стажування у веб-студії. Була дівчинка, якій ми теж робили соціальний проєкт для Естонії, для українців. Вона мені потім написала, що є така дівчинка, дуже хороша, вона волонтер, і вони потребують безкоштовний проєкт. Чи могла б ти взятись? Як зрозуміла, що потрібно братись, тому що хто ще допоможе нашим хлопцям, як не ми. Проєкт закінчила я через 3 тижні і віддала дівчатам на верстку. Зараз чекаю, поки вони зверстають все, і думаю, він скоро почне працювати.
Це дуже круто. Дякую, що ти допомагаєш нашим волонтерам, нашій армії. Я тобі дуже дякую за це щире, приємне відео, де ти поділилася своєю історією, своїми порадами. Бажаємо тобі надалі отримувати задоволення від твоєї роботи, від того, що ти робиш, кар'єрного зростання, нових цікавих проєктів. І нехай команда лишається завжди з тобою такою щирою, класною і приємно працювати з ними, так? Друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео і до нових зустрічей. Па-па!